На території Сумщини правоохоронцями постійно проводиться ретельна робота з виявлення адміністративних правопорушень водіями мотоциклів, мопедів, скутерів або мотоблоків. Так, протягом поточного року на теренах області працівниками груп реагування патрульної поліції складено тисяча чотириста тридцять вісім адмінматеріалів у сфері безпеки дорожнього руху.
З них протягом місяця чотириста вісім. За керування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння зупинено двісті двадцять правопорушників, на яких складені адміністративні матеріали за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. вісімдесят три таких факти скоєні протягом поточного місяця. Також поліцейські притягнули до відповідальності п'ятдесят шість батьків за керування мототранспортом неповнолітніми відповідно до статті сто вісімдесят чотири КУпАП. З них дванадцять правопорушень протягом місяця. Крім того, відповідно до статті двісті шістдесят п'ять прим. два КУпАП вилучено двісті сорок два транспортних засоби, водії яких порушували правила дорожнього руху та інші нормативно-правові акти, в тому числі дев'яносто сім лише за останній місяць. Нагадуємо, за керування мототранспортом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння без відповідних документів або неповнолітніми тягне за собою відповідальність згідно із законодавством України. В разі, якщо водій вчинив дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими, для нього настає кримінальна відповідальність з більш суворішим покаранням, включаючи з позбавленням волі.
Поліцейські вкотре наголошують на необхідності дотримання правил дорожнього руху. Бережіть себе та своїх близьких.